Кінець 8-го, початок 9 століття, утворення Київського князівства. 18 червня 860 року, похід князя Аскольда на Константинополь. 882 рік, убивство князя Аскольда та захоплення князівської влади в Києві Олегом. Виникнення держави Київська Русь. 907, 911 роки, походи князя Олега на Константинополь. 941, 944 роки, походи князя Ігоря на Константинополь. 945 рік, повстання древлян і вбивство князя Ігоря. 946 рік, посольство княгині Ольги до Константинополя. 968 рік, Перший Балканський похід князя Святослава. 969, 971 роки, Другий Балканський похід князя Святослава. 988 рік, хрещення Київської Русі. Запровадження князем Володимиром християнства як державної релігії. 1036 рік, розгром князем Ярославом Мудрим печенігів під Києвом. 1054 рік, перша згадка в літописі Києво-Печерського монастиря. 1054, 1113 роки, співправління трьох братів, або триумвірат Ярославичів, Ізяслава, Святослава та Всеволода. 1068 рік, повстання в Києві проти Ярославичів. 1097 рік, Любецький з'їзд князів. 1113 рік, народне повстання в Києві. 1113 рік, прийняття статуту або уставу Володимира Мономаха.